Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної страви. Її можна їсти як холодну, так і гарячу, подавати до будь-якого гарніру або куштувати холодною як окремий салат. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно цибуля, морква, свіжа зелень, у мене сьогодні кріп, шампіньйони, консервована квасоля, сіль, чорний мелений перець та рослинна олія. Спочатку напівкільцями нарізаємо цибулю. Цибуля порізана, ставимо сковорідку на вогонь та розігріваємо її. Додаємо рослинну олію, вкидаємо цибулю, накриваємо кришечкою і жаримо на середньому вогні. Поки цибуля жариться, натремо моркву на великій терці. Цибуля стала м'якою, вкидаємо до неї моркву. Перемішуємо і тушимо під накритою кришечкою ще п'ять-сім хвилин. При необхідності можете додати ще трішечки олії. Далі пластинками нарізаємо гриби. Кількість грибів ви можете коригувати за своїм смаком. Я даю триста грам. Порізані шампіньйони вкидаємо до сковорідки. Солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо. Накриваємо кришечкою і тушимо до готовності. Овочі з грибами готові, вкидаємо квасолю. Перемішуємо і тушимо під накритою кришечкою ще п'ять хвилин.
Ось і все, друзі, наша страва готова. При подачі обов'язково не забудьте посипати свіжою зеленню. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!